Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі. І сьогодні вийшло нове обновлення в Brookhaven R P. Давайте я вам зараз його покажу. Перше, то, що в нас обновили, це обновили машину, вона в нас почти на кінці знаходиться. І це отакий от гусь смішний. Мені реально він дуже подобається. Така зірочка, давайте закриємо машину, щоб вона ще нам не угнала. У нас дощ іде, ну, нічого страшного. Можна, звісно же, покрасити гуся нашого. Так, девочка, ладно. Все равно. Ну, вообще, самий гарний гусь це оцей от, якби білий. Давайте скорость на. Сніг випав! Уже зима почти закінчилась, останній місяць почти закінчився, а воно сніг випав тут. Пх. Ну, капець, ладно. Дивіться, ось именно то, що нам ще обновили, звісно же. Haven Plaza. Haven Plus. Не знаю, як це правильно читати. Ти що? Коротше, не обращаємо на неї внимания. Просто катаємо її ось. <laughs> Типи ульот. Нічого не понимаю, ладно. Тут у нас така парковочка. Парковочка. Давайте уберемо машину, щоб вона тут, блін, не угнала мені її. Звісно, машина закрита, ну, ну ладно, нічого страшного. На всякий случай убирали. Дивіться, Heaven Plaza. Heaven Plaza. Вроде так читається. Коротше, пишіть в коментарях. І зацініть мій скін, будь ласка, в коментарях від одного до десяти, тільки давайте по-чесному. Кому подобається мій скін, то, будь ласочка, пишіть в коментарях, там, як ви вважаєте, там, наприклад, десять з десяти, там, тільки по-чесному. Бо якщо навіть ви напишете там два, наприклад, два з десяти, три з десяти, то я не буду обіжатися, бо якби, ну, для чого мені обіжатися, в кожної людини е, різний смак. Друзі, так що я розумію, комусь може не подобатись мій скін, а мені, наприклад, подобається. І я його спеціально зробила на це відео, щоб для вас зняти. Ну, коротше, такий от е, у нас торговий центр. Тепер заходимо, у нас тут е, кінотеатр. Давайте подивимося, чи він не помінявся нічим. Тут у нас теж не можна зайти, жалко, ну ладно. Так, кінотеатр у нас нічим не помінявся, друзі. Ну, я, в принципі, не розстраююсь, бо я і так дуже хотіла, щоб обновили торговий центр. Ну, мені подобається. Хто зараз їсть, бажаю всім смачного.
Я зараз попкорнчик так похаваю чуть-чуть. <laughs> Тут у нас якась, е, типа, кухня китайська або цей корейська. Ну, напевно, корейська, бо бачите, тут якісь отакі штуки. Вони якби спецами якимись там, ну, навірно, острі. Спеціальні якісь штуки, коротше. І дивіться, в пропсах теж додали. Дивіться, додали отаке от серденько. Оці от якби спеці і ще отаку от штуку, яка у нас знаходиться отут от. Не знаю, звісно, що це таке, але похоже дуже на лаваш. Чого ця дівчинка ганяється за мною? Я не розумію її. І дивіться, отаке от серденько у нас додали. Мені кажеться, дуже класне. Можна красити, друзі. Ну, червоне саме гарніше, як для мене. Ну, прикольно, знаєте, мені подобається. Далі у нас тут, звісно ж, як могли убрати нашу моспіцу. Моспіца. Вона, мені кажеться, більша стала. Тут якась отака от штуковина. Ну, вроді вона була. Тут у нас такий запасний виход, може, якщо пожар там. Все таке, знаєте. Тут у нас показ мод. Тут у нас, тут у нас. Я не знаю, мені завжди хочеться говорити тут у нас, тут у нас. Я не знаю, що можна сказати замість тут у нас. П. <laughs> Якось отак от. Ну, і тут ми передіваємося там, знаєте, і виходимо там, позіруємо, звісно же. Ну, все таке. Дальше стейк. Якщо ми нажмемо стейк, то тут у нас, типа, е, якби що можна співати маленьким дітям, дорослим дітям, тут концерти устраивають, короче. Движ Париж, вот так от скажем. І тут є отака от якась поза. Можна отак от зараз сісти в таку позу і сісти в отаку от позу. Отак от. Ну, перший етаж у нас зроблено. Так, іду за костюмом. Так, короче, я не понимаю цих людей. Ладно, тут у нас. Е, тут у... <laughs> Боже, я не можу. Тут у нас, тут у нас. Добре, ми заходимо, і у нас, типа, це магазин одежки для хлопців, наверное. Жалко, нельзя вдіти, а розплатитися можна. Що це таке? Це вроді для дівчат, да? Ну, я так розумію, що для дівчат. Е, Тут гаджети, різні роботи, коротше, PlayStation п'ять. Ну, знаєте, думаю, ви зрозуміли. Тут у нас така йога. Давайте ми візьмемо щось, не знаю. Наприклад, присідати. Йогою займаємося. Тут у нас dance. І, звісно, це балет, но люди називають це dance чогось. Ну, ладно.
Хай буде dance. Ну, кому сподобалось це обновлення і кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і усім па-па!